Всім привіт! Все-таки ми добилися цього. За півроку ми дійшли за 1000 підписників. Всім дякую. А сьогодні в нас на розборі буде мікрохвильова піч Binatone. Важить вона майже 13 кг, 12 900. Так, зараз я переверну її на другу сторону, покажу виробник який. Так, ось перекинув. Made in England, Binatone. Такого відео у мене ще на каналі немає. Вирішив ще закинути розбор мікрохвильової печі. В Ютубі багато таких відео, але таких, як в мене, немає. Щоб повністю розібрати в самий нуль і показати, скільки на ній можна заробити. Так що все, приступаємо, розкручую і будемо все підраховувати. Цікаво, скільки там буде срібла. Думав, що легко вийде розкрутити, але як завжди. Майже всі шурупи нормальні. Але є таких пару штук. Зірочка всередині ще й цомплик терчить. На зірочку в мене є викрутки, а таких немає. Зараз прийдеться якось плоскогубцями. Так, ну тут всі болти, в принципі, нормальні. На хрестик. Так, ну що, розкручую всі болти, шурупики верніше, та й показую серцевину. Так, зняв я цю верхню кришку. І що ми тут бачимо? А бачимо ми тут магнітрон Samsung, релюшка, катушка мідна, напевно, що мідна. Двигун. А двигун я наче тако дирнув. Щось він мені на алюмінієвий. Не щось, а точно. Так що двигун вже мінус. Ну що ж, все розкручую по запчастинах. Так, платку десь треба ще побачити. А, то це маленька платка така і все. Ну що ж, розкручуємо, дивимось, що там є ще.
Розібрав все повністю по запчастинах і так. Чим мені подобаються ці мікрохвильовки, відходів тут майже немає, кілограм пластмаси. Так, метал, метал. Потім, що добре попалось таке у нас скло. Можна якесь віконечко зробити. Потім ситечко таке добре. Сіяти дуже добре на ньому буде. Дві спіралі. Також, можливо, всунути можна в плитку якусь. Так, далі що? Оце такий моторчик з міддю. Це мідь будемо випалювати. Магнітрон. Розбирати я його не буду, немає сенсу. Вже, напевно, штук 5 розібрав. Кажуть деякі люди, що в них є 1 грам срібла. Ніхрена тут ним навіть і не пахне. Не знаю, де вони в цих магнітронах срібло шукають, але його ніде там я не знаходив. Так, ну, болтиків найбільше. Так, це херня. Лампочка переклеєна навіть скотчем. Платка. Плата то, звісно, у нас шикарна. І така плата. Це взагалі одна релюшка, катушечка мідна і все. Так, ну що, трансформатор в нас заважив 3,5, 3600. Вага така. Толку 0, піде він в мене просто тупо в метал. Його на мідь важко розбирати, а на алюміній взагалі немає смислу. Так, що в нас ще? Ну, а це все, де в нас стоять срібні контактики. Або срібло на міді, але є срібло. Зараз це ще будемо розбирати, побачимо, скільки в нас буде контактів різних. Та й будемо підсумовувати всі метали, скільки можна буде забрати металів і скільки грошей можна на цьому всьому, так сказати, заробити. Хоча тут заробітку ніякого не буде. Добре, що на халяву мені цю мікрохвильовку принесли. Так що якось так, продовжуємо.
Ось скільки вийшло нанипати срібних контактів. Тут є і срібні, і срібло на міді. Зараз ще їх повідколупую. Ось скільки кольорових металів. І ще одне. Вже мав викидати я це в метал, але щось дернув цю обмотку. І виходить, що ця мідна, а ця алюмінієва. Значить, все-таки прийдеться розбирати. Так що, хоч одна моташка буде міді. Так, тепер виклупую і все будемо важити. Розбираю повністю по металах, сортую і показую писульку, скільки вийде грошви підняти. От і розібрав я цей трансформатор. Ще й так непогано міді з нього получилося з однієї катушечки. Ось і ось. А це алюміній. Добре, що перевірив. А так би кинув би разом з міддю в металолом. Так, тепер наче все. Підсумовую зараз, показую, скільки по металах і скільки вийшло срібних контактів. От все, що залишилося від мікрохвильової печі Binatone. Метал, кольорові метали. І ось срібні контакти і контакти на міді. Тут 2 грами вийшло. Якщо їх переробити, вийде грам, так як там половина срібних контактів і половина срібних на міді. Так, тепер пробіжимося по грошві. І так, заліза 9,4 кг, алюмінія 230 грам, латуні 60 грам, міді 570 грам. Якби ще той був моточок в трансформаторі, то, я думаю, був би цілий кілограм міді. Може, можливо, грам 800, а так 570. Ну і срібла вийде 1 грам. І тепер так по грошах виходить ця мікрохвильова піч на 223 гривні. От такий в нас був розборчик отакої сучасної печі. Добре, дякую за перегляд. До побачення на каналі.